Закупили трошки ламелі дубової. Сьогодні в нас приїхало 3000 квадратів для ваших замовлень. На жаль, переважно все сорт А та сорт Б. Чомусь рустик зараз користується невеликою популярністю. Хоча ще приїхала ламель саме в рустику для нашої акційної позиції. Ось такий от гарний рустик. Є випавші сучки, є живі сучки, є серцевина. Скажімо так, як дерево росло, ось в такому воно і вигляді є. І, звичайно, є відбірна ламель. Це, до речі, також рустик, бачите, випускається ще забавно. Але переважно, скажімо так, з 3000 2000 квадратів це сорт А, Б, а все інше 1000 квадратів це сорт Рустик. Скоро будемо виконувати ваші замовлення. Цю ламель клеїте на фанеру і отримаєте прекрасну нашу інженерну дошку. Кого цікавить інженерна дошка Shen або сходи, замовляйте, ми виробники.